І знову ми разом.
А ми удвох.
Дружно, а ми вдвох.
А ми удвох.
Ну, і далі. Ми удвох. Завжди удвох. Ну, за виключенням, якщо Григорій на роботі, то ми удвох собі йдемо. І не тільки йдемо, а й їдемо разом. Ось тут садівник попрацював, дивіться, як гарно обрізав лавровишню і піраканточку. І ми видвигаємося в нашу сімейну дорогу. Он зараз буде обрізати, дивіться, як обрізає. Такий великий приборчик, який обрізає кущики. У нас вдома є такий кущоріз також. І вирушаємо. Паски безпеки одягли. Який тут штраф, якщо не одягнеш пасок безпеки? 1500 злотих чи скільки?
Не знаю.
Ну, паски безпеки, так як ось вдома ми можемо їздити без пасків безпеки. Тут без пасків безпеки нікуди не поїдеш. Якщо ти поїхав без пасків, чи, наприклад, он іде пішохід по дорозі і ти не пропустив його, то 1500 на пішохідному переході не пропустив, то 1500 злотих штраф.
На пішохідному переході.
Це на гривні виходить 15, більше 15 тисяч, бо злотий вже скільки коштує?
11 з чим-то.
Так, більше 11, то це виходить 15 тисяч там з чимось гривень, на гривні 1500 злотих, а на гривні ось отак, як привчили поляків, не тому, що там чимось поляки вихованіші чи краще за нас, а отак штрафами треба бити і у нас так само. Водіїв треба штрафами для того, щоб нас, пішоходів, любили. Тому що це коли ми на машині їдемо, то так виходить, а коли пішки, то виходить, що стоїш і чекаєш.
Так ти ж теж водитель.
Навіть, ну я також, так, ну а як пішки ми йдемо, як у нас ми зелений світлофор в Києві страшно переходити.
Не ходи пішки.
Не
Їздь на машині.
Чули такий анекдот? Щоб я пішки не ходила, а як мої тоді 11 тисяч кроків, що я кожного дня ходжу? Що з ними робити, що скажеш?
Ну, ходи там, де машини не їздять.
Отак, ходити там, де не їздять машини, треба. І їдемо ще далі. Вон скільки ялинок росте біля приватних будинків. Тут багатоповерхівки, тут приватні будинки. І ось така краса.
Краса клумб. Також он приватний сектор іде. І такі дерева ростуть, ніхто не боїться саджати ялиночки. Це знаходиться тут інститут стоматології, а поруч отака гарна тюрма знаходиться. Бачите, за колючим дротом. Там двір такий гарний, колись заглядувала, де ув'язнені знаходяться. Вон, яка споруда. Бачите, як тут монахині ходять, так як і треба. Як звичайні люди просто собі ходять і скрізь бувають. Іноді я ходжу прогулюватись ось у цей парк. Треба буде прогулятись і ближче вам покажу ту красу потім. А зараз ось поки ми будемо тут зараз паркуватися, покажу, встигну показати ще й трояндочок трішки. Щось немає тут місця, да?
Ну, да.
Так, вийшла від лікаря, зараз розкажу вам, як тут відбувається прийом. Як я потрапила до лікаря, я очікувала майже рік на цей прийом. Але що хочу сказати, це те, що це військовий шпиталь в Кракові. Хочу сказати, що дуже гарно приймають, дуже чемно, не дивлячись на те, що польську мову я знаю погано, але лікарі, якщо я чогось не розумію, чи вони не розуміють, в комп'ютері зі мною переписуються. Так що я вдячна цьому шпиталю. Виписали рецепти, виписали мені <laughs> направлення на аналізи. От, а десь чоловік мене чекає в машині, бо то ми є сім'я. Якщо ми десь їдемо, ось на такі питання, хоч ми завжди до цього відносимося дуже, дуже, дуже позитивно, не дивлячись ні на що. Ось і так розказала вам дещо сьогодні побувала. Саме ось тут. Поки йду до чоловіка, побачила таку красу. Чоловік чекає. Дивіться, яка краса. Хіба можна повз таку красу пройти? Я не можу, друзі, не знаю. Напишіть мені, будь ласка, хто проходить ось отак, коли бачить троянди. Тож є королева квітів троянда. Так як можна пройти повз таку красу?
А це те, що я вам говорила, це біля шпиталя Барбакан знаходиться. Я якось пройду вам, покажу його, пройдуся тут. Ой, яка краса. Дуже гарно, дуже гарно. Ось, підходимо далі. Вони всі однакові тут. Гарно, гарно так. Мій таксист мене чекає. І я вже тут, ай. Ну що, як справи?
Как справа, так и слева.
Я прийшла весела від лікаря. Як ти кажеш, як побував у доктору,
Став я весел и здоров.
да, так оце і я побував у доктору, стала я весел і здоров. Ну, лікар попався гарний, медсестра також гарна, приємні, ми один одного зрозуміли, те, що вони не розуміли, ми намагалися зрозуміти один одного дуже добре, ну, як завжди, як всі лікарі, що роблять? Приймають нас тут гарно. Згадай, чи був хоч один лікар, який прийняв погано?
Ти мені перекриває зеркало, я не бачу за зеркало нічого.
А, добре.
Повертаю направо.
Ну, тоді я закінчу. А ось і наші агент 007.
Не 007, а 0007.
По Кракову. А 0007. Де по Кракову їдемо, там наші їдуть. Багато машин українських, а скільки ще наших українців їздить на польських номерах.
А скільки по світу вже їздить, це тільки в Польщі.
Ну так. Ще коли ми їдемо по цій дорозі, то часто зустрічаємо, можливо, і зараз зустрінемо, але вже пізно. Вони десь годин в 11 їздять, їде тут карета, така королівська карета, коні. Так класно, але це треба попасти. Я як попаду, обов'язково зніму і покажу. Ми декілька разів попадали, так що є.
Та діло в тому, що тобі робити нічого. Зранку прийшла, тут сіла, посиділа до обіду.
Ну да, якраз <laughs> десь тут на цьому повороті вони й виїжджають. Оце з цього повороту десь виїжджають. І можна зняти, ну така краса, особливо як ми їдемо машиною, а ця карета, тут пробка, якщо рано вранці вони їдуть, то тут пробка, і вони біля нас на тій кареті, отак. Але вони їдуть також по зеленій зоні, по лінії, де їздить автобус, таксі, бо теж екологічно чистий транспорт їде, і вони мають право їхати саме в тій полосі. Тобто вони можуть нас запросто обігнати, тому що для них є зелена дорога. Ось так, друзі, хто на конях тут їздить, а їх їздять багато по Кракову на конях. Нам треба ще в магазин заїхати, купити. Заїхали разом в Бідронку. Хочемо щось купити. І, як завжди, Бідронка починається з квітів. Вон порозпускалися, як уже троянди, лілії. Краса. Йдемо собі вперед. Нектаринка сьогодні скидка на нектаринку, на слівку скидка. Сьогодні купимо. Що тут ще? Виноград? Скидка. І яка ціна, он кавуни написано. Так, на кавуни. Ще кавуна побачимо. Скільки коштує купити. Візьму собі кукурудзи. Що дві кукурузки беру. Де наша тележка? Кукурудзка. Ти кавуна взяв, да? І кавуни ціни. Скоро гриби візьму, покажу вам відео, як дуже швидко маринувати гриби. Так, що, сметану беремо, молоко. Сметана, що тут? Ось така сметана, отака ми любимо таку сметану. А молоко, ти вибираєш молоко.
Яку ціну це?
Ось оце.
Оце по 3,49 млеко.
Оце яке з ручками оце. І оте воно рядом.
Ну, зараз розберемося, яке молоко в яку ціну. Тут 3,8. А ось таке, як ти любиш.
Конечно.
Отаке ось. Таке, як ти любиш брати.
Ну, хочу я таке, як ти любиш.
Скупилися на таку суму. Бариня-судариня. О, такі квіти, ялиночки туї, зелений Краків. Показала бариню. Так мені, як ото квіти мого дитинства. У бабусі під двором росла бариня, а тут ось на кутку ростуть троянди. І скрізь дуже-дуже багато хвойних рослин росте. І наша подорож закінчується. Тепла, гарна погода сьогодні. Ми вже приїхали на місце дислокації. Десь собачка розгавкався. Що мені подобається тут ще в Кракові, що тут за собачками постійно прибирають собачки, коли йдуть в туалет, зразу за ними прибирають.
Ага, сильно прибирають, воно куча лежить.
Да, буває, так. То по відеокамері я чула, що вичисляють отаких, там, де залишається таке. Тільки що показувала плюс 22 отут, але на сонці жаркіше, ніж плюс 22. О, 23 навіть. Ну ось наше місце дислокації, де ми вже рік живемо. Тут бігають наші українці. І ми тут поселилися і постійно тут знаходимося. Показували вже ми в одному відео, не в одному навіть відео, де ми знаходимося і як ми живемо. Коли кому цікаво, можете перейти, подивитися. Там є відео, показуємо кімнату, як ми живемо, що ми робимо в тій кімнаті, як їсти готуємо, як проходять наші будні, тому що, ну, в основному будні. Але я сподіваюся, що Григорій мені свята буде влаштовувати, бо я ж вже не працюю, то треба мене десь буде возити, знаходити час. А у мене час буде чекати.